Якою людство зробило планету? Бо щось майструє на світі кожний. Значить, люди – великі поети. Значить, людина – великий художник. Чому ж на обличчі її променистім пише горе, художник бездарний? Сірі тіні і плями землисті, зморщок лінії незугарні. Чом є люди горем опечені, ненароджені й ті приречені? І навіщо їм смерть уготована, апробована, гарантована? Чом до старості від колиски переслідує горе людину, вбивчий струм очей Василіска може вдарити щохвилини? Ех ви ж, люди, тисячі літ підкоряли собі природу. Є, наприклад, громовідвід. Чом немає горе відводу? Як же можна його зробити? Де узяти вміння і право? Кров'ю серця свого скріпити неймовірні небачені сплави, працювати десятки літ, пересилити слабість і втому і поставити горе відвід на землі біля кожного дому.